Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Аж ось заносять, несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Сідайте. І несли його, але ніяк не могли зайти в хату, бо народу стояли і в хаті, і на вулиці, не можна було приступити до входу до дверей. І туди вони пішли якось ззаду, з другої сторони, вилізли і через стелю опустили його прямо з тим ліжком, з тими ношами опустили перед Ісусом. Ну, знаєте, по-перше, то стеля була не така, як наша хата, там мурована з перекриттями і так далі. Там просто часом клали якісь патики так, один попри один, потім якусь там черепицю зверху та й все. Бо там не було потреби, бо там тепло постійно, так? У тих краях постійно було тепло. І тому такі, так, така була покрівля проста, розкрили та й опустили. Більшості вони закривалися від, не так від дощу, як від сонця. І ось опускають цього чоловіка розслабленого, і Христос каже, відпускаються тобі твої гріхи. Бачивши їхню віру, його навіть не питає. Каже, відпускаються тобі твої гріхи. Бачачи їхню віру, <clears throat> вони взагалі на, на криші стояли, так? Христа опустили, розслаблено опустили перед Христом. Христос подивився на них і, бачачи їхню віру, каже розслабленому, прощаються тобі твої гріхи. Показуючи людям, що є, що є найважніше. Ви скажете, як важніше навіть від каліцтва? Так, бо так Христос показує. Він у першу чергу каже, прощаються тобі твої гріхи. І дивіться, як дуже є важно, щоби тебе було кому принести. Щоб в тебе були друзі, знайомі, на яких можна покластися, які в часі, коли треба, вони тебе виручать, подадуть руку, підтримають, принесуть до лікаря. І ось, <clears throat> на що хочу звернути вашу увагу, що, як ви думаєте, він лежав і просився, закликав цих хлопців і каже, слухайте, віднесіть мене до, до, до Господа. Думаю, що ні.
Вони домовилися, кажуть, слухай, у нас є друг. Ми разом раніше гралися, бігали, ще були малими. Він тепер лежить. Ви чули, Ісус там проповідує в тому домі. Давай віднесемо його до Ісуса, і Ісус його оздоровить. Вони самі домовилися. І коли вони прийшли і сказали, слухай, ми тебе несемо до Ісуса, щоб Він тебе оздоровив. Він впирався, він каже, ну та як, куди я тут лежу? Знаєте, як людина лежить, не може ходити, від неї пахне, бо тому що там, ну, він лежить. Це біда. І він не хотів, стидався, думає, куди мене будуть зараз нести через це село, розумієте, і тим більше до Ісуса. Не хотів. Його встид був сильніший від бажання бути здоровим. Але його друзі беруть і несуть. І коли принесли, Христос першим каже, прощаються тобі твої гріхи. І тут сидять такі мудрі, знаєте, фарисеї такі сидять. І, а ти хто такий, що ти можеш гріхи прощати? Один Бог може прощати гріхи. І Христос, чуючи їхні думки, каже, а вам скажу так, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу прощати гріхи. Кажу тобі, встань. Встань і ходи. І той встає. Як ви думаєте, оті фарисеї, що собі так думали, о, який мудрий говорить, там гріхи тобі прощаються. Що з ними сталося після того, як той чоловік почав вставати? Спочатку було здивування, а потім було дуже глибоке задумання. Він правдивий Бог. А сказати не змогли. Зауваження зробити знайшли силу. Але сказати вголос, в то, в чому вони переконалися самі, не змогли. Кожний рядок Святого Письма говорить до нас. До кожного по-своєму. Кожному відкриває те, що в нього закрите. Ви спитаєте, а якщо в мене все відкрите, що мені Бог відкриває? Я не знаю такої людини, у якої все відкрите. Весь задум Божий, який Бог має щодо спасіння людини, я не думаю, що комусь відкрито все. І скажу вам таку річ просту, коли До Христа запитали, коли то станеться, Господи, коли Він говорив про кінець світу, другий прихід Сина Чоловічого. Він каже, ніхто не знає з людей. Ні ангели на небі, ні Син чоловічий, тільки Отець Небесний. Тобто весь задум Божий відомий тільки Отцю. А чому Христос не знає? Так же Він Бог. Христос показує, що, будучи в тілі, навіть Він, Син Божий, є обмежений. Бо Він був повноцінною людиною і повноцінним Богом, де поєднав в собі дві природи. І тому каже, поки ви в тілі, ви є дуже обмежені. Бо це є наслідок гріха людського. І тому для того, щоб позбавитися від тих гріхів, що є найголовніше, бо Христос в першу чергу, бачачи їхню віру, сказав, прощаються тобі твої гріхи. Вони йому нічого не казали, оздоров його, Господи. Може, і казали, Біблія так не пише. <clears throat> Але вони його просто опустили. І Христос, бачачи віру, пише євангелист, каже, прощаються тобі твої гріхи. Ось що є найважніше. Чуєте, що є найважніше? Чи є у вас та можливість, що ви прийдете до Господа, і Бог тобі скаже, прощаються тобі, сину, твої гріхи, маючи, бачачи, відчуваючи, оцінюючи твою віру. Бо віра спасає. Ніщо інше. Бо Христос каже, віра твоя спасла тебе. Тому плекайте в собі віру. Давайте дбайте про тих людей, які навколо вас, може, вони також потребують прощення гріхів. Принесіть їх до Бога, якщо не годне привести. Принесіть їх до Бога вчетвером. Я не маю на увазі брати і нести до церкви грішника. Я кажу символічно. Запроси одного, другого, як не послухає, третього запроси, четвертого. І скажи, йдемо до церкви. Якщо ти не віриш, ми віримо. Прийди до церкви, щоб отримати прощення гріхів. Бо найважніше сьогодні, від всього, що ви знаєте в цьому світі, це прощення гріхів. Бо через гріхи всі проблеми, хвороби, колоти, непорозуміння. Все через людські гріхи.
Готуйтеся до сповіді, готуйтеся до покаяння. І як казав Іван Хреститель, покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!